Нові правила безвізу, продаж землі, судова реформа. У дві тисячі двадцять першому році на українців чекає багато змін. Ось деякі з найважливіших нововведень.
Безвіз.
З наступного року запрацює Європейська інформаційна система авторизації подорожей. Це означає, що українцям та громадянам інших країн, для яких діє безвіз із Є С, перед поїздкою до Євросоюзу потрібно буде отримати попередній дозвіл на поїздку, подавши онлайн-заявку. В Є С обіцяють, що ця авторизація займатиме декілька хвилин у разі відсутності застережень у правоохоронних органів Є С. За кожне звернення заявник має сплатити комісію сім євро. Авторизація буде дійсна протягом трьох років. У Є С запевняють, що нововведення не є аналогом візової системи і необхідне, щоб завчасно ідентифікувати осіб, які можуть становити міграційну чи безпекову загрозу для Євросоюзу. Нова система також має зменшити кількість відмов у в'їзді до Є С безпосередньо під час перетину кордону, адже подорожувальники знатимуть завчасно, чи не мають країни-члени Є С застережень щодо їхньої поїздки.
Подорожчання.
Телефонувати по мобільному наступного року стане дорожче. Вже з першого січня ціни мають зрости майже вдвічі. Приміром, тариф безлім від Київстар був дев'яносто п'ять гривень, а стане сто сімдесят п'ять. Подорожчає зв'язок також у Vodafone та lifecell. Оглядачі радять перевірити свої тарифні плани і за можливості змінити до тридцять першого грудня на більш вигідні, інакше тарифний план буде обрано автоматично. Варто уважно почитати умови переходу з одного тарифу на інший. Подорожчання пояснюють необхідністю нових інвестицій у розвиток мережі та інфляцією в країні. Також подорожчає електрика, вже не буде пільгового тарифу на електроенергію дев'яносто копійок за кіловат-годину для населення на перші сто кіловат-годин. З першого січня діятиме фіксована ціна для побутових споживачів на рівні одна гривня шістдесят вісім копійок за кіловат-годину. Відповідне рішення ухвалив уряд терміном до тридцять першого березня дві тисячі двадцять першого року. У Кабміні запевняють, якщо цього не зробити, ціна на електроенергію для побутових споживачів мала б формуватися на ринкових умовах, що призвело б до різкого, більш ніж удвічі, зростання тарифу на електрику для населення. Ці тарифи не переглядалися з березня дві тисячі сімнадцятого.
Українська мова.
З шістнадцятого січня усі без винятку заклади, які надають послуги чи продають товари, від магазинів, заправок і банків до барів, аптек та бібліотек, мають перейти на українську мову у спілкуванні з клієнтами. Таке зобов'язання містить одна зі статей закону про мову, ухваленого два роки тому. У випадку відмови закладами сфери обслуговування спілкуватися з клієнтами українською спершу оголошуватимуть попередження.
Якщо ж ситуація повториться протягом року, то складатимуть протокол про правопорушення. Штрафи сягатимуть від п'яти до майже семи тисяч гривень, але виписувати їх почнуть лише з дві тисячі двадцять другого. При цьому жодна інша мова законом не дискримінується. На прохання клієнта його можуть обслуговувати будь-якою мовою.
Вакцинація.
У МОЗ затвердили план вакцинації від COVID дев'ятнадцять. Українцям планують робити щеплення у чотири етапи. Найпершими з січня по квітень вакцини отримують люди з найвищим ризиком інфікування та лікарі, які працюють у стаціонарах для ковідних хворих. Найімовірніше, Україна отримає вакцини від компанії AstraZeneca, враховуючи виробничі потужності цього виробника та українські реалії транспортування. Адже більшість холодильників для зберігання вакцин за наднизьких температур, зокрема від Pfizer/BioNTech та від Moderna, в Україні зношені та непридатні. А вакцину від AstraZeneca можна зберігати і за плюсової температури.
Електронні рецепти.
Антибіотики в Україні продаватимуть за електронними рецептами. Ця система ще розробляється, але у МОЗ розраховують, що з першого квітня вона почне працювати. На першому етапі електронний рецепт потрібен буде для інсуліну та нарковмісних препаратів. Згодом перелік препаратів буде розширено. Крім того, буде посилено контроль за видачею ліків за рецептами в аптеках. Зокрема, паперові рецепти повинні будуть зберігатися протягом року для перевірок Держлікслужбою.
Земельна реформа.
В Україні має запрацювати ринок сільськогосподарських земель. Земельна реформа запроваджуватиметься поетапно. З першого липня купувати землі зможуть тільки фізособи громадяни України з обмеженням сто гектарів. Лише з дві тисячі двадцять четвертого року площа землі з правом продажу збільшиться до десяти тисяч гектарів, а купувати ділянки зможуть також юридичні особи. Це робиться для того, щоб українські фермери встигли взяти кредити, якщо вони зацікавлені в купівлі сільгоспугідь. Бо нині через кризу та пандемію більшість тих, хто справді працює на землі, не мають достатніх можливостей для інвестицій. Розрахунок за сільськогосподарську землю має бути лише безготівковим з перевіркою походження коштів. Забороняється купувати землю у п'ятдесятикілометровій зоні від кордону, а банки взагалі не зможуть купувати землю, лише брати у заставу.
Судова реформа.
У дві тисячі двадцять першому планується глобальна реалізація судової реформи, запевняє президент Володимир Зеленський. Як він висловився, у деяких суддів Конституційного суду, які хочуть зруйнувати антикорупційну структуру в Україні, нічого не вийде. Зеленський стверджує, що вже підготовлено багато законів і українське правосуддя буде переформатоване. При цьому в ЄС розкритикували компромісний закон про відновлення кримінальної відповідальності за недостовірне декларування, яке раніше скасував Конституційний суд.
Згідно з новим законом, корупціонерів, які збрехали у декларації, не садитимуть до в'язниці, а максимальна санкція відповідної статті передбачає покарання до двох років обмеження волі. Євросоюз вважає ухвалений закон недостатнім і таким, що потребує змін.